Господи Всемогутній, Ти, моя скеля і твердиня, мій притулок у годину небезпеки. Дякую Тобі за Твою благодать і любов, які ніколи не покидають мене. У цей день я звертаюся до Тебе з відкритим серцем, просячи Твого святого покрову. Захисти мене від усякого зла, видимого і невидимого, від темряви, що намагається проникнути в моє життя. Нехай Твоя сила оточує мене, як вогняна стіна, і охороняє мій розум, тіло та дух. Господи Ісусе Христе, Ти переміг смерть і диявола, і Твоєю кров'ю я очищений. Навчи мене стояти міцно у вірі, коли приходять спокуси. Нехай Твій Дух Святий дає мені розпізнання, щоб я не піддався брехні ворога, який приходить як ангел світла. Наповни мене миром, який перевищує всяке розуміння, і дай мені силу обирати добро, навіть коли серце моє слабке. Отче Небесний, огорни мою сім'ю, дім і шлях Твоєю небесною охороною. Нехай ангели Твої стоять навколо мене, щоб жодне зло не могло торкнутися мене. Визволи мене від страху, відчаю та гріховних бажань. Допоможе мені ходити у світлі Твого слова, щоб кожен мій крок був спрямований любов'ю, вірою і надією, що походять від Тебе. Дякую Тобі, Господи, за Твою вірність і обітниці, які ніколи не змінюються. Ти, мій пастир, і з Тобою я не боюся нічого. Укрий мене під тінню Твоїх крил, поки не мине буря. Усе своє життя я віддаю в Твої руки, бо Ти, мій Спаситель, мій Цар і мій Бог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.